Останні осінні квіти. New Fashion. Доброго дня вам, мої любі підписники і гості каналу. От зараз зніму оце уже зовсім останні квіти, які квітнуть. Ось це супер-трупер. Вон вона холодає дуже. Може, потепліє, так воно ж зразу поморозе, а потім потепліє. Ну, а це ось New Fashion. Зараз підемо далі. А ось які спрейки причудові. Кольору помаранчевого такого. Це жовтого кольору. От такого. О, це, взагалі, це Сан Сіті. Оце така повинна бути вона. Ну, я покупала її за Сан Сіті. Ну, я думаю, що вона. А це ось ось такого кольору. Це не знаю її. Це, та я знала, я забула її просто. Є така трояндочка ось такого кольору. Бачите, розкривається вона дуже оранжева. Така рожево-оранжева вона така. Бачите, така квітка дуже чудова. Це останні квіти осені. А це Східний експрес. Ось такі вони. А ось вона розцвітає, ця зелена ось. Бачите, яка вона? Green Glow називається це вона. Теж висока вона така. Ну, вона ото невелика квітка у ній. А це ось ось дві квіточки, красунчики, брати Грім. І, і котята вон тут. Мамка, не заводь їх, або позаводиш, уже одного десь завели, десь затягнали. Нема одного. Це кахала. Теж розпускається. Ну, вона б процвіла, звісно, якби не холоди. Ну, а це Леонардо да Вінчі. Тут вон декілька квіточок у нього. А ось дивіться, де вона цвіте. Ось вона.
Джеймс Остін. Чи Чарльз, Чарльз, Чарльз Остін, навіть. Ні, ну да, Чарльз Остін, от вона. Дивіться, висота оце їй почти три метри. Он. Он, і ще, і, і ще он, і бутонів скільки на ній. Он, як цвіте вона. Чи видно, чи ні, ну, вроді видно. Ось така красуня теж. А ну аромат. Ой, аромат тут при- такий балдежний аромат. Ой, краса така. Це вже останні, останні. Вон, дивіться, де вона ж. Вон, бачите, аж де вон, вона загоризонталилась, і вона ж хто знає, де вона. А це ж вон Леонардо да Вінчі. А це ось перемога моя. Дивіться, яка, яка красуня квітка. І тут ще є вони, ті, ну, ну хто знає як, як буде тепло. Ну да, вони процвітуть. Оце, оце колір її передає камера. Ось. Оце такого, такого вона красиво, високий бокал у ній. Така вона красивенна троянда. От. Якби я тоді, якби вона не захворіла і не той, вона б, звісно, два з половиною метра оце щас стояла і, або швидше. І всі-всі ото були покриті. Вона дуже теж пізно ще цвіте, як моя ото біла та і ця так. От я за неї вийшла вам зняти. Бо думаю, вдаре мороз, бо воно щось роз'яснилося, і, со, і вон місяць вийшов. Ударе мороз, з неї вже нічого не побачиш, вже все. І я хочу вам красу цю показати. А це світнес теж. Вон ще не, не розцвів повністю, який він закуклився вже. Чи він цвів давно, та вже вон обірвати потрібно. Ось, бачите, я так обриваю вони все. Ось, не треба нічого робити. Отак обірвали і все, оці сухі ось. Щоб вони там не за той, обрізати їх не стоїть, а просто обірвали руками і все. Тут уже секатор не потрібний. Тут тільки руками зрізав, кинув вон там. Куди то в відро, то в карман я коли ж, як хожу довше, то у відра зриваю. А ось вона, маленька вже квіточка, Мері Роуз. А вон гірка моя, бачите, під гіркою вон росте люпин, так зелений, зелений стоїть. І вон зелена, зелена кам'яна гірка. Це хто перший раз зайшов і не бачив мою гірку. Велика вона, дуже велика у мене гірка.
Так що, кому потрібні будуть такі рослинки, я можу переслати. Це весною вже чи коли, та й зимою вони сажаються. Коли вткнеш їх, тоді вони ще осінню ще і краще ростуть. Оце я з десяти штук, ото, ото получилася в мене ціла гора їх. Ото вся гора. Ще, ще відбирала і на кладовище саджала знову. Отсюда. І все рівно їх багато. Щас, а ну, так, пройду, бо тут же ж все, тут же ж не пройдеш, тут же ж. <clears throat> Дивіться, які вони. Вон, дивіться, які красуні. Гляньте. Р- Різного ж кольору. Тут є одні темніші, одні світліші, одні салатні, ось салатна така, вон така темніша, вон. Є там сиренєві були, ну їх вони оранжеві чи ну, сиренєві. Ну їх за- залишилося дуже мало. Я не знаю, де вони ділися, видно, цвіли, і ото ж вони тоді пропадають, як цвітуть уже. І оттуда тільки дві штучки, там, може, розростуться, тоді вже ж на тій стороні. Ось отак. Ось оцей. Ось. Цей малиновий дзвін весь цвіте. Ось такий, такий красивущий. Просто. Нічого, я з нього на той год зроблю, багато їх буде в мене. А ось осінні квіти. Ох, які. Навіть пахнуть вони. А, дивіться, які розпускаються, потихеньку розпускаються. Вон, і скоро так і розпустяться. Вони бускового кольору такі. Невеличкі бускові зірочки. Лавсон який прекраснющий. Зараз он цвіте. Красивий, красивий і велика-велика квітка. І ще вон там є і бутон. Ну, ті, бу- і ось бутон є, ага, є бутони. Там цвітуть вон ті такі вже побиті, а ці, видно, позже. Позже морозу розцвів і не побитий морозом. А ось ще одна мультифлорочка така, як таз великий. Це вона ось така здоровенна. Навірно, сантиметрів вісімдесят десь на вісімдесят. Оце такі вони у мене тут. Оці всі отут, оце всі, оці такі, оці всі великі отакі. Вон це будуть маточники, да. З них я на той рік попробую ж понасадити їх.
Ось яка красунечка. Проста, просто цвіткова, не махрова, нічого. Ну вона вон така красива, приваблива, літом пересаджена в спеку в страшенну. І цвіте вон собі, бачите? Головне полить, і все. І все буде добре, все прийметься у вас. Коли б ви не, не пересадили його. Тільки поливати, десь притінить трошки щось там, як дуже на сонці, воно ж зовсім там на сонці все було. І, і троянду туди он пересадила, теж вона он пішла росте. І все-все тут росте в мене. Головне не лінуватися і зробити його вчасно. О, дивіться, ось розцвіла. Ой, яка красунечка. Ану, ану, яка ти. Он будеш червона, це буде. Це буде червона. Та теж вон буде червона, така ж, така ж, мабуть, як і ця. Я, хоча я не знаю, може я їх дві червоних розсаджувала просто, одну на дві ділила. Не знаю. Там я їх по одній билинки сажала. Ви думаєте, по скільки? Їх одну, одну посаджи віточку і розростеться, буде тобі прямо кущ цілий. Ось ця должна розпуститися. Може, так і розпуститься, як дощики чи тих морозів нам не буде. Дощі нам не страшні. При дождях вони, то, а як морозом сильним поб'є, то і не розпуститься, то да. А так вон вона, бачите? А тут ось ця ще теж цвіте. І там он цвіте. Вон, бачите? Он насажала всякого. То я би прикривала, щоб воно не дуже, то і цвіте собі. І хай воно місто, воно не мішає нікому, місто не займає багато. Цвіте собі. Ну, вони то розростаються сильно, ну нічого. А тут он навіть останні ті ось квіточки. Вон ще, бачите, вон з бутонами воно. Гляньте ось. Може, воно й процвіте ще. Оце та, та, що непонятна, що казали мені ватерлоу. Не знаю, що воно. Вон гілка така, я її залишаю. Так, весною. Можна і зра-, ну, зразу не буду, ні. Ото в оцьому, в, в оцій, в оцих оце тих повністю, у верхушках, собираються всі сахара, глюкозу, всі питательні вещества, які вони зібрали за цілий рік, оце за, за літо накопичили. Воно дає їм кращий в-, вих-, виход кращий із зими. Підгодовує всю рослину, воно годує. А якщо ми верхушку ту зріжемо, от, наприклад, от уже там ос-, за-, залишиться вже нічого питання, там не буде йому. От через що я троянди не зрізаю. Ви як хочете, зрізайте собі, я розказую за себе, як роблю я.
А весною тоді коригуйте, як хочете. Хоч на висоту оставте, хоч низько. Тоді обрізаю я. Я буду бачити по тому, по троянді, як її треба мені сформувати. Хочу ви- високо оставлю, хочу одну вище оставлю, одну нижче оставлю, щоб пер- передня, наприклад, от нижче була, а вище, та чуть-чуть вище, та чуть-чуть. І так вони будуть лесінкою всі цвісти у мене. Це ж хай вони ж уже ж виростуть до того, що його формувати потрібно. От тоді я вже буду формувати. А зараз що? Зараз тільки вони ростуть. Зараз їм тільки ми дивимося і все. Потім вже буде, красу вже буде потім ще. Пройде ще не один, не, од- не один і не два роки, прежде чим настане та краса. Воно то все росте вже, все той, ну, ну воно ж усе должно піднятися гарно, ви- щоб рости вже. Там поприв'язуєш, там при- зв'яжеш, прив'яжеш, туди притулиш. О, бачите, це ось які кусти, оці мультифлорки, ось величезні. От. Воно одну зачепила чимся, зломила. Ось дивіться, як виглядає зараз оцей сад, який в тому році зовсім тут нічого не було, просто нічого. Тут були одні камінюки, одна свалка, одні камінюки. І ось як воно зараз виглядає. Ну так це ж воно рік пройшов, а якщо пройде декілька років, та тут не, ніхто не знає, що тут була та свалка. І ви б зі- зараз би не знали б, що вона була. Ну я ж вам розказую, що тут була іменно свалка. Ну як свалка? Мусорка, ну раніше називалася. Це тут жили е, свекру, свекор зі свекрухою у мене в фігелю. І тут вони ото там віяли вуголь ра- раніше ж. Все там робилося, скільки років це пройшлося, тут гуси, потім вудки сиділи, все тут було. Ну. І ось я посадила цей у, цьо, у тому році от посадила оцю, оцю всю сторону, а ту, а цю сторону аж у тому році, два роки оце їй, ось оцій стороні. Ось так він виглядає. Бачите, який сад? Ну, Не, не виглядає по одній билинці. Цю от е, осінню посадила, ці ось трояндочки. Вон троянди. Це браніша троянди. Це, це троянди двохрічки. Ось. Ось, оце все, все двохрічки. Ось вони. Оце ось тільки оцій. Чотири роки.
Ці троянді ось. Оці чотири роки. От їй теж чотири роки, що стоїть фарах, вон висока. Висока, висока вон стоїть, ото фарах. Там теж чотири роки. Цим по два роки. Цим, навірно, ота ти теж по два роки, от Дуфтрауш. Цим по ті, ті чотири, навірно, роки. І той вон Double Delight. Ці теж чотири роки. Е, Ось там Боїнгу. Ну, а оці всі ось вони, дивіться. Оці всі саджені в тому році восени. Оце все. Оцей сад тут саджений в тому році восени. Ось він. Ось, я, ось дивіться, які дерева повиростали. Ви бачите, які? А то є показують, там бачать нічого, а вони показують. Ну, і вони хочуть, хочуть показати. Ну, спочатку, прежде чим показати, потрібно виростити так, щоб можна його було показати. Виростити правильно. Ось п- першорічка, ось весною саджена. Гляньте, два этих прийшло. Куцика таких прийшло, безоплатно там було написано. Це з долини Роз. Андрій мені прислав. Типа на подарок. Типа викинеш, так викинеш. Одна у мене, да, одна пропала. Там ще була одна, ну не така, друга. А ці дві ось з Омерзони. Ось. Вон, ви бачите, яка виросла вона? У мене так зря воно не викинеться. Я його буду до тих пор ви той, поки я його все одно вилікую, там що-то під, піділью, що-то під той, підколдую, під это, і все воно у мене виросте. Вон, дивіться. Ну. Ну, оце такий сад, ну, зараз тут. Ось це на той рік уже йому буде два роки. Ну, тоді вже буде, воно вже ось, а ця ось цієї весною теж посаджена, ось те, теж яка, дивіться, дивіться, яка красуня, гляньте, яка вона теж величезна, широчезна, ось. Гляньте. Кордес Бордо називається. Гляньте, скільки її багато тут. Я думала, що воно кущиком буде невеличким, воно там пишеться параметри невеликі. Но кущ то розтягнувся, вон, ну я його то зв'яжу, потім стягну, це мені не ета. Тут то два куща, тут же ж одна, ета, Деніхан і ця ра- разом. Ну, вони тепер спуталися вместе. Ну, Деніхан я її туди при той тоді вже весною. А цю ж тут по- зв'яжу, щоб вона не була такою дуже широкою. Ну, вона широка, да. І красива. Дивіться, колір який красивий, красивий такий. Дуже красива. Ось дивіться, скільки її тут. Ось. І ще не замерзла. Вже вони замерзали вже скільки раз. Вже одні позамерзали, другі розцвіли.
Так що спасибі, що ви у мене є, що заходите дивитися. Я вам просто вас роз- розраджую. Розраджую сама і розраджую вас. Від цього я нічого не маю, зовсім нічого. Хоча в мене вже мільйон переглядів, але я нічого ще не маю. А так ото просто знімаю. Вже й телефон вон новий мені купили діти. Це Нінавей був. А я просто вам знімаю, щоб ви біль свою не держали в собі, а розрадилися просто і забулися, хоч на, на двадцять хвилин на ці. І все. До побачення, мої любі. Спасибі вам за лайки, за коментарі. Будьте здорові. Хай панує мир в нашій Україні. Так всього всі чекаємо ми цього. Все буде добре у нас.